Всім привіт, друзі! З вами Тарас, і сьогодні у нас на огляді, як бачите, китайський автомобіль, а саме BYD E6 з 60 кВт батареєю. Я хочу провести тест і проїхатися до свого села і спробувати, скільки пробіжить автомобіль. На даний момент у мене 86% заряду, це вистачить приблизно на 270 км. До села 70 км в одну сторону, я планую з'їздити туди і назад. Буду їхати із сім'єю, тобто у нас в машині буде троє і, можливо, трошки завантажений. Зарядного пристрою я взагалі не беру, так як там іде зарядна станція, але про це трошки пізніше. По ходу я вам розкажу за сам автомобіль. Сподіваюся, вам буде цікаво. Всім приємного перегляду. Зазвичай знімаю приборну панель, але вона у нас знаходиться по центру. Вже виїхали за місто, рухаємось у напрямку села. У нас запас зараз показує 254 км і проїхали ми 31. В середньому машинка у нас бере десь 25-30 кВт. При її вазі, мені здається, це нормально. З горок пускаємо накатом. І потихеньку рухаємося. Швидкість середня буде десь 70 км на годину. Ну, повільніше на ній не вийде, бо вона одразу зупиняється, а швидше просто дуже погана дорога. І отак от потихеньку рухаємось. Потихеньку рухаємось далі. Стали трошки подивитися, бо в багажнику там щось тріснуло, перевірити. Машинка проїхала вже 20 км, списує вона, звісно, трошки більше. Хотів би сказати, що підвіска для її ваги доволі класна. От, і відчуваються великі колеса, а саме тут стоять 225-65 R17. От, і зараз поїдемо далі. Трошки гололід у нас, але АБС у нас є, ESP є, трекшн є, тому можна рухатися далі. Дуже радує світлодіодна оптика, крім основної, ближньої дальньої в неї галоген все ж таки залишається. От, і противотуманочки світлодіодні. Тому потихеньку рухаємося далі. От, доїдемо до села, там я вже ввімкнуся і скажу, що і як, і скільки в нас залишку. На даний момент в нас залишку 235 км і 46 ми проїхали. 75% у нас залишилося. Рухаємось далі.
Сил. Я включив спорт режим, газ в пол, трошки понесло навіть. Машина бере зараз 60 кВт, 80-90 навіть було. В принципі, ну, непогано. Але йде вона тугенько, відчувається її вага. Продовжуємо рух. Проїхали, скажімо так, контрольну точку, і в нас до села залишається приблизно 25 км. Машина прогнозує на 220. Отут шкала нагрузки у нас, навантаження, перепрошую, і швидкість. Всю дорогу їхав я вже трошки швидше, 85-90, тому вона списала трошки більше, ніж проїхали. Зараз, якщо підрахувати, але в принципі так і вийде 270. Плюс-мінус там 3-4 кілометра. От, тому поки рухаємося далі, зараз буде трошки поганіша дорога, то буде помаліше. І заодно й перевіримо, наскільки вірно машина враховує пробіг. Залишилося у нас 70%, та й в принципі можна їхати ось так от дивитися, що робиться на дорозі. Тому продовжуємо рух. Заїхали в село, рухаємось потихеньку по дорозі. По дорозі була колія і виявився такий момент, що traction control якби є, але він особливо активно не спрацьовує, ABS є, воно працює, а от ESP немає, бо машину в колії понесло і ніякої активності я не помітив. При тому, що на панелі якби іконки доступ, іконки, скажімо так, системи вони присутні. От. Ну, потихеньку рухаємось. Дорога в нас абсолютний лід під виглядом снігу, тому рухаємось потихеньку. Проїхали ми 79,6, ну 80 км зараз як вже приїдемо. 196 залишок, це 63%. Якось так, друзі. Тут в колії зустрічний рух і трошки не можемо роз'їхатися. А ні, роз'їхались. Добрались ми на місце, рівно 80 кілометрів, як я й казав, вже якраз захід сонця. І зараз будемо розгружатися, розвантажуватися. До речі, гума у нас схожа якась на всесезонку, але ніби зимова. Отак от. Ну, доїхали чудово, і те, що я казав за батарею, тут видно. Оце все батарейка. Привід передній, лише передній. Тому зараз розвантажимося і поїдемо далі.
От якось так у нас було завантажено. Багажник, до речі, ну, непоганий. Можна знімати ось цю кришечку, полочку і їздити без неї. А тепер давайте поглянемо на цей екземпляр детальніше, так як я спочатку хотів на ньому проїхатися, тоді сказати свої враження, чи відповідають його технічні характеристики з інтернету у реальності. В першу чергу батарейка 60 кВт, те, що всіх цікавить в електромобілі, це найважливіше – запас ходу. Запас ходу у нас складає влітку 320 реальних кілометрів, по документах 350-370, отак воно і виходить. А в реальності 320 влітку і 270-250 зимою. Я зараз проїхав 85, ні, брешу, 90, 89 там зараз, і в мене залишку ще на 155. Вчора трошки ввечері катався з друзями, показував автомобіль, тому, в принципі, можна списати оцих декілька кілометрів погрішності на те, що я агресивно їздив. Друге, за рахунок чого проїжджає це авто так багато? За рахунок економії електроенергії. Виробник заявляє, що авто споживає на 100 км приблизно 21 кВт енергії при рухові. Цей 21 кВт енергії забирає не такий вже й потужний електродвигун. Я вчора спеціально вирішив поцікавитися, бо я, коли обганяв маршрутку, я сказав, що в ній 268 сил. І здавалося б, для такої громадини вони повинні були бути. І батарея все ж таки 60 кВт, але ліфовських 155 у новому їде набагато краще. Тому вирішив я пошукати, і одні сайти пишуть 120, інші пишуть 268, інші 250. В кінці кінців зайшов у Вікіпедію, знайшов там їхній сайт виробника, і вони заявляють, що тут стоїть двигун 75 кВт, 100 сил. Авто має масу 2300 кг у ось такому вигляді без людей і 2700 в повній завантаженості. Майже 3 тонни. Скажете, тяжко, сильно важкий автомобіль, танк, і в принципі ви будете праві, але і їде воно як танк. Я вчора всі сугроби ним переїхав, авто ніде не засіло, навіть не подумало. Там, де вже от всі, хто кажуть, та я на своїй дев'ятці, та я на своїй десятці, та я на Ниві. Нива там сяде, де проїжджала вчора ця машина на передньому приводі без імітації блокувань і без блокування. Гальмує вона також дуже чітко. Я думаю, це за рахунок гарної резини. До речі, тут 17 колеса стоять. Зараз які, щоб потім не забути. 60, ось, 225, 65 R17. Стосовно активної безпеки гальм, в неї є лише ЄБД і АБС. Тобто ЄБД – це система, яка розподіляє гальмівні зусилля в поворотах, я думаю, ви вже знаєте, не раз за це розказував, і АБС – це антиблокувальна. Але на панелі є індикатори ESP і Traction контроля. Почитавши ще трошки, виявилося, що автомобіль має курсову стабілізацію і антипробуксовувальну систему у максимальній.
Як зазвичай, японці і китайці роблять все гарне для себе. І отак хай буде на експорт. Ну, далі, що ще за нього розказати? Так от, двигунця цього на 100 сил, в принципі, достатньо. Але всі, хто їздив на цьому автомобілі, жалілися на звук при розгоні. Хто катався на тролейбусі, той зрозуміє. Здавалося б, це просто поломка двигуна, підшипники чи ротор, щось там перебрати, щось в редукторі підшипники. Але насправді це варіатор, друзі. Щоб потягнути ось таку машину з низів, електродвигунові трошки буде тяжко зрушити 2,5 тонни з місця. Тому китайці всунули сюди варіатора. Я вам скажу, це було правильне рішення, так як це зменшило обороти двигуна, збільшило передаточне число з місця, і в кінці кінців у нас доступні 450 ньютонів з місця при потужності двигуна в 100 сил. В Ліфа було при 109 силах 250 ньютонів, набагато менше, тобто варіатор все ж таки допомагає. Привод лише передній. І далі за кузов. Хтось каже, як я казав, хтось каже, джип. Що це таке? По факту це мінівен, але мінус в задньому склі немає склоочисника. Там дуже велике скло, в нього дуже гарно видно те, що відбувається позаду, але немає склоочисника. Ну і раз ми вже почали за мінуси, то наступним мінусом я вважаю зарядку, так як зарядка тут лише китайська. Ті, хто проживають в Вінниці, можливо, в когось ще є такий електроавтобус, як у нас міський. Купили громадська рада, скажімо так, автобуса електричного, в якого також два порта зарядки: китайський тип 2 і китайський Чадемо. Я думав, що це лише на автобусі, а потім з'явилася ця штука, і я зрозумів, що ні. Домашньої розетки, яка точніше, зарядник давався з автомобілем, але вже десь немає. Можна зарядити потужністю 1,8 кВт години за 33 години. Ну, не буває так, щоб і авто багато проїжджало і швидко заряджалося. Ну ніяк. Тому 33 години прийдеться почекати з повного нуля, щоб зарядити цей автомобіль від розетки. Наступний спосіб: з автомобілем іде її зарядна станція, яка вміщається в багажник. І, на жаль, цей автомобіль заряджається лише від цієї зарядної станції. У нас просто немає інфраструктури під цей автомобіль. Є перехідник тип 2, тип 2, але що цікаво, тут роз'єм мама. І на зарядній станції роз'єм мама. Так. А повинно бути, ну, один-один, скажімо так. Чи навпаки, папа. Коротше кажучи, два однакових рази. Просто починаю путатися. Так от, з неї йде стандартний перехідник, можна, в принципі, заряджатися на станціях і при потужності 10 кВт або від рідного холодильника, як я кажу, або від зарядної станції, це авто логічно зарядиться за 6 годин, так як батарея 60 кВт, реальних 60 кВт. І вчора я дивився по Діагностичному приладу в даного автомобіля при пробігу 84 тисячі залишилося 100% ємності батареї. Тут китайці дають 4 тисячі повних циклів заряд-розряда. 4 тисячі циклів заряд-розряда, нехай буде по 300 кілометрів. Це приблизно 1 200 000 кілометрів. Гарантія на 1 200 000 кілометрів. Тобто, якщо ви приїдете на автомобіль і скажете, в мене відпала батарея, китайці подивляться і скажуть, у вас немає 4000 циклів заряд-розряда, вам її, в принципі, можуть по гарантії поміняти. От вам доведеться поїхати з нею в Китай. В принципі, це достойний варіант, і вже ті люди, які дивилися на китайці, навіть на бензинових, якось скептично, але починали їздити, вже починають задумуватися, може краще придбати ось такий автомобіль. На даний момент його ціна складає 22 тисячі доларів. Звісно, це трошки дорого, але тут можна компенсувати все те тим, що тут багата начинка салону. Коли ми присідаємо за кермо, можна побачити суміш середньостатистичного китайця та американця. Бо дуже багато моментів, скоріш за все, дивилися в американців. Наприклад, з стоянкового гальма, хоча я знаю, що китайці люблять робити електричні. От, і щось схоже на пріуси перші, в них схожа ручка також була. Так от, у нас посередині панель і кнопка запуску. Затискаємо педаль гальм, там трошки погана підсвітка, і вмикаємо. І починаємо чути якийсь звук. Цей звук – це електричний гідропідсилювач керма. Так, я не помилився. Там стоїть електричний насос, який качає гідравлічну рідину, мастило для підсилювання керма. Тому зовні чути звук цього електродвигуна, який качає мастило. І постійно кудись іде 1 кВт. Цей 1 кВт приблизно туди і йде. Плюс перетворення з 400 вольт на 12, на 14 точніше. Так як я казав, 93 майже проїхав і 155 залишилось, це 50%, грубо кажучи. Посередині в нас знаходиться шкала, яка показує відносно ось цієї одинички, яка світиться в праву сторону розрядку. Там трьохзначне число, але більше 100 кВт я поки навантаження не давав. І в ліву сторону це у нас рекуперація. Режими: паркінг, нейтраль, драйв, реверс. Можна отак от паркінг, реверс, нейтраль, драйв. Все як звичайного автомобіля. Тут у нас знаходиться, скажімо так, бортовий комп'ютер, плюс Час водіння, середня швидкість. От, і компас. Компас чомусь світиться постійно. Далі, що ще розказати? Мультимедіа є з телевізором, так само читає диски. Знизу знаходиться кнопка аварійки, одометра, чомусь аж тут, прикурювач, яскравість приборної панелі, еко та спорт режим. Все, що змінює цей режим, крім напису на приборній панелі, це те, що авто стає з часом більше споживати. Тобто, якщо раніше доступна потужність була там 40 кВт, то стає вже вся. От кнопка, я так зрозумів, консультування з медичним працівником, але це для китайців, і виклику, скажімо так, швидкої допомоги в екстреній ситуації. Кнопка парктроніків, і тут у нас вже клімат-контроль, авторежим, обдув, обігрів заднього скла та дзеркал. Також є по комфорту камера на правому дзеркалі. Ми можемо дивитися, так, щоб було видно. О, там не видно, бо погана яскравість. Можемо дивитися, що робиться ось там в мертвій зоні. І при вімкненні задньої передачі у нас включається задня камера. Ось. Ну, що сказати, тут з підсвіткою. Дзеркало, до речі, також з автозатемненням. Дуже гарні підсвітки на стелю. Зробили, як у ліфа, постійно помаранчеве, щоб було видно, де натискати. Є підсвітка на двері, ось там світиться, є підсвітка на ноги водія, щоб дивитися деякі педалі, але немає бардачка. Є підігрів сидінь передніх, зроблений ось такою клавішою. Низький, високий і вимкнено. Ну, також є підлокотник, також є і задній підлокотник. Коротше кажучи, авто реально для сім'ї дуже багато скомплектовано. Ну, по салону якось так. Зараз ще спробую один раз проїхатися і показати вам, як вона їде. Їдемо зараз по рівній дорозі і трошки чути оце повивання. Повивання – це варіатор, скоріше всього. Він дуже схожий на звук звичайного бензинового двигуна. От, ну і в принципі в рухові машина їде доволі плавно. Єдиний мінус – це те, що батарея знаходиться знизу, вона трошки низько, і висота даного автомобіля приблизно 13 см, тобто кліренс до батареї. Це мало, тому вона черкає, але якщо їхати просто десь по ось такій місцевості, то доволі плавно. Взагалі авто розраховане для траси та міста. Рухатись на ньому приємно.
От і все, друзі. Сьогодні наше відео закінчується тут на кварталі. Я повернув машинку, зараз вона поїде на мийку. Там залишилося ще приблизно на 40 кілометрів. Цей звук, який чуєте, це гідропідсилювач. Ну і в принципі все. Кому що цікаво, як знаєте, пишіть у коментарі, завжди буду радий вам відповісти. Ну а на сьогодні все. До нових зустрічей. Бувайте!